Вітаю вас, шановні відвідувачі інтернет-магазину "Методична палітра вчителя". І зараз я розповім вам, як дуже швидко придбати товар. Тут навіть не потрібна реєстрація. Ви шукаєте необхідну категорію, чи, можливо, переглядаєте тут щось так на вітрині є, бестселери, новинки тощо, щось вас зацікавить. І натискаємо, і обираємо для прикладу, наприклад, презентацію "Гордість і упередження. Роман чуттєвості як прояв жіночої літератури". Що ми далі робимо? Я, дивіться, навіть, я ж кажу, не зареєстрована. Хоча, коли ви зареєстровані, то ви можете тоді бачити облік у своєму кабінеті. Тут у нас є опис от кожного товару, інколи зразки або зображення тощо. Далі ми натискаємо на кнопку "До кошика", і ви бачите, що товар залітає до кошика. Потім ми натискаємо кнопку "Оформити замовлення" і натискаємо ще раз "Оформити замовлення", якщо нас все влаштовує, якщо ми купляємо, наприклад, один товар. Комісія з вас не береться абсолютно ніяка. Далі в нас є кнопка, як ви бачите, "Оплатити". Після того, як ви натискаєте кнопку "Оплатити", ви потрапляєте на платіжну систему. Я, наприклад, роблю оплату через Google Pay. Тепер я натискаю кнопку "Продовжити". Можна, звісно, це зробити і ввівши номер своєї банківської карти ось в це поле. Мені на мій застосунок приходить сповіщення, що я повинна підтвердити свою оплату. Я погоджую це в застосунку, наприклад, Приватбанку чи то іншого банку. І все, мене переправляє на сторінку, де, як ви бачите, що у мене є така кнопка "Отримати презентація "Гордість і упередження". Далі вивантажується ось такий файл, от, де е, підписано, що ви отримуєте, і ви маєте ось посилання на презентацію. Е, копіюєте, вставляєте в пошуковий рядок і заходите, наприклад, на Canva. Якщо це якийсь інший ресурс, потрапляєте на інший ресурс. Також ми додали і кю ар-код сюди для вашої зручності. Ви можете е, також перейти із свого телефона за даним ку ар-кодом. Отже, сподіваюся, все зрозуміло. Успішних покупок вам, шановні відвідувачі сайту, сайту "Методична палітра вчителя".